Дністер, спінінг, перекат. Що, і тут за поворотом спінінгує вже чоловік. Сьогодні вихідний день, так що рибаків є. Риба. Ху-ху-ху. Капець. Дивіться, що витворяє. А рибаки.
Добрий день.
Добрий день. <laughs>
Ти жерех?
Я не знаю, що.
Ми тут того разу піймали.
Тиждень назад тут жереха і слона такі більше кіло піймав. От іменно на цьому місці.
Ну не знаю, що взяло гарне. Вона зійшла вже вниз, дивіться, щоб не перекинули.
Далеко?
Ну.
Хорош, видишь, я не закрутили.
Мотає фрикціон вниз.
О, там.
А на що?
На воблер.
А я ловил на мепсика троечку обох поймал. Гарні ловив.
Ага. Вимотує, вимотує шнур.
А каміння десь не пішла.
Я біжу за ним. Зійшла на широкий плес. Попробую перебрести і туди її затягнути. Блін, глибоко. Оце так. <laughs> Я не знаю, що це хлопці таке взяло. Але потрохи йде. Блін. Лиш би витягнути. Я би не сказав, що вона велика, але дуже сильна риба. Дуже витривала. Такої витривалої риби, як Марина, на Дністрі немає. Ну, може проти течії плисти і плисти. Ух ти! Гарно, гарно. Чує, підсаки не йде. Є, є, хлопці. Дивіться, яка рибина. Ах, оце клас. Малий кренк воблер. Клас. Фотосесія і відпускати назад. Люкс. Другий закид зробив. Ах, є. Супер. <laughs>
Ну, она все, все пять тянет. <laughs> По борьбе.
О, хоч тягне, то просто капець. Дуже сильна риба. А ні, два шістдесят п'ять.
Ну, руку, руку.
два кіло шістдесят п'ять грам. Клас.
Есть.
Ой, яка шикарно. Класно.
Вот такие вырастают, они ж.
Ух ти, вона як сама йде.
Так, вуса як сама.
Да и восемь килограммов, десять будет, это страшно.
Чітко.
Зараз віддихається. Риба живуча. Яка класна. Віджила. <laughs> Яка махіна. Пішла, пішла, пішла. Давно я таку не ловив. Ух ти! Ух ти, пішла. Люкс. Коли клюнули якраз риби, були рибаки, і тепер з цієї сторони чотири, вже чоловік бродить, зачепив. І тут двоє. Так що рибалки вже не буде. Ще трохи <laughs> до мене докидають. П'ять метрів до мене кидають. Трохи не зрозуміло, кидають так, що я вже не знаю, куди кидати. Як це називається? А зараз кину, їх перекину. Четверо гачків полетіло в одне місце. Ще такого я не мав. Тут сьогодні вже риби не буде. Ось така то історія. А Віта де? А, Вікторія загоряє. Що, я в таборі, в принципі, під вечір більше не рибалив. Ті риболови, що виходить, ситуація склалась так, що сам не гам і другому не дам. Не дали мені половити і самі <laughs> нормально не половили, тому що позачіпляли, залазили у воду за приманками, так що зробили шуму і на цьому все. Завтра зранку ще дуже досвіта піду. З дві годинки порибачу, може ще щось клюне. Але в принципі сьогодні така гарна бонусна риба, що <clears throat> сьогоднішня рибалка відбулася. Погода гарна, завтра вже дощ передає, готуємо вечерю. Всім добрий ранок. Я вже на перекаті, ще темно. Вчора було плюс тридцять три, сьогодні тільки плюс двадцять передає і опади. Зараз небо повністю захмарилось, вітер. Ну, побачимо. Добре. Аби хоч щось клюнуло. Ще повністю видно і ще й почало заносити трохи дощом. Не було жодної покльовки. На зміну погоди, напевно. Ані покльовки, ані щось подібне на покльовку.
Насувається дощ. Бачу, сіріють береги з заходу, зараз почнеться. На жаль. Година, година десять по сьомій. Покльовок, в принципі, за цей виїзд було небагато, але риба попалась крупна. Ну, то головень там на вісімсот п'ятдесят грам, марена на два кілограми і вирозуб на два і чотири кілограма. Ну і ще кілька менших головнів. Ну, <laughs> я задоволений, звичайно. Снасті, інструменти, якими користуюсь, в описанні під відео. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі. І до зустрічі! Ще три-чотири рази контрольних закинути треба. Я покльовка. Ух ти! Це знов крупняк. Що ти скажеш? Що це знов вирозуб чи марена? Чи такий головень здоровий? Чи жерех, чи сом? Ого, нічого собі.